Поверніть Залужного! Поверніть Залужного! Поверніть Залужного!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Я дуже незадоволена тим, що наш Зеленський зробив подарунок Путіну до дня на двадцять третє нуль другого. Він звільнив найкращого залізного генерала Валерія Залужного. Я вважаю, що він зробив це політичних за свої рейтинги, а нам потрібна перемога. Зеленський, виходь до народу! Зеленський, виходь до народу!
Я думаю, що більшості людей, мені так само, не зрозуміло, чому зняли Залужного. Наскільки ми, ну, нам не пояснили, чому, ми не знаємо за що. У нас претензії, ну, звичайно, ідеальних людей немає, але ну, треба якесь пояснення. Поки що, ну, і тим більше посеред такого складного моменту, який у нас зараз на фронті, знімати людину, яка всім керує і все знає, мені здається, це неправильний крок. Ось, власне, тому я тут, тому що мені не зрозуміла політика президента і те, що він ховається зараз за різними, е, ну, своїми, скажімо, правими руками, які щось там е, відсторонено пояснюють і не прямо. Ну, тому я тут, щоб було якесь, по-перше, пояснення, а по-друге, я за Залужного.
Сьогодні прийшов на Майдан через те, що не згідний з позицією президента по звільненню Залужного. Я вважаю, що це єдина людина, яка хоче перемоги нашій державі і нашим громадянам. Як пояснив Зеленський, що Залужний до нього не прислуховувався, як можна прислуховуватися до президента, який готує народ до шашликів і майовки?
Фактично, із того, що президент має право звільнити Залужного, це його право, але його мотивація, як це він зробив, яким чином він промотував, що йому треба встановити таку а, ну, вертикаль власті, щоб його слухалися. І фактично виходить, що він звільняє людину не за те, що він щось зробив так чи не так, а йому просто треба ручний, дуже слухняний такий командир, який буде виконувати його вказівки. А крім того, коли я подивилася, коли зараз в інтернеті починають розганяти таку ситуацію, що Сирський дуже грамотний, дуже гарний, ми повинні бути йому вдячні за те, що він звільнив, захистив Київ, так ось дійсно, що він зірвав всі мости для захисту Києва, це є неправдою. І ця неправда, вона трошки ну, бентежить. І я не вірю Сирському і не вірю, якщо вони будують вже з самого початку таке неправдиве відношення до людини, то я не сприймаю це. Крім того, якщо говорити про Конституцію України, яка є верховною, ну, головною адміністративним, верніше, головним законом нашої держави, то там написано, що в нього повноваження закінчуються, у президента України закінчуються. Там немає такої норми, де написано, що він має право продовжувати свої повноваження.
Там посилається на статтю сто сім, де написано, що президент України має право продовжувати свої повноваження до вступлення в силу нового, новообраного. Але цей новообраний вже повинен бути, ця норма права не звільняє. Тому на сьогодні я бачу єдиним виходом це переформатувати повністю Раду безпеки України і ввести туди Залужного, вивести звідти Єрмака і його зама.
Ну, як моя думка така, нашу владу захопили вороги. Якщо Володимир Олександрович Зеленський в дев'ятнадцятому році не розумів, що він не потягне цю ношу, значить, його просто поставили ізвні. Це не його особиста е, хотілка була. Зараз він їм вірно служить. Така моя думка.
Угу.
Звільнення Залужного – це вообще, це взагалі це треш. Це для тому треш, що люди і воїни, і З С У йому довіряли.
А чому треш?
Цю людину називали в армії батя. Розумієте? Сирський громадянин Росії. Цим все сказано. Все.
Чого намагаєтесь досягти?
Намагаємось досягти правди, намагаємось досягти, ну, я не знаю навіть, що можна зробити із, із нашою владою. Я взагалі, і багато людей сумніваються, що керує сам, сам Зеленський, керує Єрмак. Це не таємниця, вони і самі цього не приховують.
Поверніть Залужного. Новини Лайв перебувають на Майдані Незалежності, де просто зараз відбувається акція на підтримку Героя України Валерія Залужного. Люди незадоволені його відставкою з посади головнокомандуючого Збройними силами України, і тому мітингарі просять президента Зеленського повернути Залужного на його посаду. Люди вийшли з плакатами, закликами, співають гімн. Новини Лайв продовжують перебувати на головній площі столиці, аби ви першими дізнавались оперативну інформацію. Залишайтеся з нами.
Генералу Залужному!